Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Весь день у Києві буде хмарним, вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері у Житомирі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На Чернігівщині денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Чернігові на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Вночі очікується сильний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Весь день у Сумах буде хмарним. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного та від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Протягом усього дня у Харкові буде триматися хмарна погода. Нічний дощ із грозою до ранку закінчиться. Вдень очікується дощ, який йтиме до самого вечора, поступово набираючи силу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести. Вдень у Донецьку на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Луганській області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми. У Луганську погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох та до плюс двадцяти трьох градусів вночі. Вдень і ввечері небо в Одесі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Вранці йтиме сильний дощ. Вдень та ввечері опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. Ввечері погода у Миколаєві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ із грозою, якому на зміну прийде дощ, проте у другій половині дня він повинен припинитися.
У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести вночі. Ранок та день у Херсоні будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Зранку буде йти дощ із грозою, який припиниться тільки ввечері. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох, та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Сімферополі очікується ясна погода. Дощ не очікується. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Ясний ранок та погожий день у Львові повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день, опади не очікуються. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Тернополі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади відсутні. На Буковині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі до плюс вісімнадцяти градусів. Ранок у Чернівцях очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вдень в Ужгороді на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без дощу. У Рівненській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Вдень в Рівному хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. На Волині очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. У Луцьку хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, опади не очікуються. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Хмельницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не передбачаються.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох вночі. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дощ до ранку закінчиться. Вдень очікується дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дощ. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцять двох градусів до плюс двадцять одного градуса вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Протягом усього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода. Нічний дощ із грозою закінчиться ще до настання ранку, але вдень розпочнеться дрібний дощ, який продовжиться до приходу вечора. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох вдень, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти градусів. Вдень у Вінниці на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.